Друзі, вітаю на YouTube-каналі «Мільйонер за сім років». Мене звати Мирослав KOROL. У сьогоднішньому випуску ми зробимо огляд одного із наших об'єктів нерухомості, який вже на фінальному етапі підготовки до подобової здачі. І, власне, подивимося на результат після вже всіх ремонтних робіт. Тому е, тим, хто полюбляє більше такі архаїчні інвестиційні інструменти, думаю, буде цікаво, оскільки останнім часом левову частку нашої уваги ми приділяємо крипті та фонді. Але перед тим, як продовжити цей випуск, дуже важливе оголошення. До нас звернулись бійці підрозділу, навіть спецгрупи «Чорний Лебідь», які зараз боронять Часів Яр. Десь тиждень тому по різним телеграм-каналам розлетілось ось це відео, де наш український Макс Про, попри шквальний вогонь росіян, несеться дорогами міста Часів Яр на повній швидкості за пораненим бійцем та щоб доставити припаси бойовим розрахункам підрозділу. І до нас звернулись із проханням долучитись до збору в два мільйони гривень на розвідувальні та ударні дрони, а також на підсилювачі сигналу. Як завжди, кошти потрібні ще на вчора, але зараз збір майже зупинився і нам треба максимально долучитись, аби пришвидшити цей збір. Плюс дрони – це і очі на полі бою, і ударні дрони – це, звичайно, допомога нашим бійцям хоча б якось дистанціюватися від прямого, від прямих ударних контактів із суперником. А тому я залишаю всі посилання на поповнення банки від Монобанку, конверту від Привату, на PayPal. Станом на сьогодні на Монобанці вже накопичено понад сімсот тисяч, в конверті Привату понад двісті тисяч, але це все одно менше половини від необхідної суми в два мільйони гривень. Тому давайте разом долучимося і прохання всіх, хто будуть переглядати, будь-якою сумою допомогти підрозділу. Повторюся, всі посилання на оплату залишаю в описі під сьогоднішнім випуском. Ну а ми тим часом переходимо до основної теми цього відео. Отже, друзі, зараз ми покажемо один із наших закордонних об'єктів, який ми купували в місті Кракові. Це була тоді спільна інвестиція. Випуск вийшов ще понад рік тому. От ви можете за підказкою переглянути, як об'єкт виглядав до всіх ремонтних робіт. Він розташований в самому центрі міста Кракова, і наша головна мета була розділити велике приміщення на декілька маленьких студій і, власне, здавати подобово. Всю стадійність, всю поетапність робіт, труднощів, специфіки ремонту ви можете переглянути на каналі Диаса Исмаилова «Більше золота».
Посилання я залишаю в описі під випуском. Там дуже багато цікавого та корисного контенту не тільки по цьому об'єкту, а й по іншим об'єктам, плюс багато іншої цікавої інвестиційної інформації. Ну а тут ми зараз вже побачимо лише фінальний результат після. Тобто в двісті сорок третьому випуску можете подивитися, як все виглядало до, і от одразу після того, як по факту трикімнатна квартира перетворилася на чотири сепаровані окремі студії. Давайте подивимось. Ми одразу починаємо із середини нашого об'єкту. Є великий спільний коридор і чотири двері, кожна з яких веде в окрему студію. Загальний коридор використовується і як, ну, такий парадно-технічне приміщення. З лівої сторони є щиток з усіма необхідними технічними вимикачами. З правої сторони є шафа, де можна зберігати, ну, частину там речей, наприклад, для прибирання, коли будуть приходити люди прибирати. А у верхній частині знаходиться газовий котел, за рахунок якого в квартирі буде постійно тепло і вже з розводкою по всій квартирі. Далі, коли ми проходимо коридором прямо і повертаємо ліворуч, ми потрапляємо до першої студії. Всі квартири виконані в окремих кольорах, так їх можна легше розрізняти. Перша квартира о, поєднує білий та червоний, такий насичений червоний колір. У нас невеличка частинка, де ми можемо зняти верхній одяг, попереду двері з санвузлом і, власне, справа ми вже входимо в саму студію, де є велике двомісне спальне ліжко. В нас натяжна стеля, ось такі є світильники, люстри. Зверніть увагу, в нас залишився наш мармуровий, мармурове підвіконня, воно ще дісталось нам від <clears throat> первинних попередніх господарів. Навпроти ліжка досить великий телевізор, ліжко піднімається і там можна складати постільну білизну, і теж якісь побутові речі. І вона така більш біла, червона і така дуже лайтова бежева. Є шафа зліва також для одягу. Ну і прямо ми бачимо просто вішаки, щоб розмістити верхній одяг. Ось так виглядає саме зона кухні. Ми бачимо, що кухня відділяє спальну зону ось такими брусками. Є невеличка барна поверхня, на якій можна приймати їжу і використовувати для приготування їжі. Ну і, власне, кухня з усією вже технікою, витяжкою, мікрохвильовою піччю, варочною поверхнею і ось таким невеличким холодильником, який під стільницею в нас заховався. Ну, якраз для подобової оренди саме е, те. Е, маємо таку мийку і нішу, де ми сховали поличку, також можна зберігати якісь речі. І, власне, над барною стійкою ось такі світильники. Взагалі, ця квартирка виглядає дуже світлою. Ми максимально намагалися погратися із приміщенням, щоб його якось і зробити таким двозонним, якщо так можна сказати. І ось такий вона має загальний вигляд. А тепер переходимо до санвузла. В санвузол також ми змогли вмістити все необхідне, тобто, власне, і туалет, і душова кабіна, місце для сушіння рушників, раковина, та під нею ми зберігаємо або тримаємо пральну машинку, дзеркало, тобто все для досить комфортного проживання. І ось з таким візерунком маємо плитку. Тому думаю, що буде тут досить комфортно. Власне, на цьому все, можемо рухатись до наступної квартири. Наступна квартира вже виконана в інших кольорах. Тут у нас такий глибокий синій колір, навіть більше колір, напевно, морської хвилі, якщо так можна сказати. Одразу ми входимо в основну зону, де в нас окремо, знову ж таки, розміщується кухонний блок. Так само є така барна стільниця, на якій можна приймати їжу, щось готувати. Є телевізор. Тут, в принципі, все так само, і такий самий комплект, така сама кухня, вікна, які виходять на вулицю, і так само двоспальне ліжко, поруч з яким є досить вмісткий білий, біла шафа. Ми бачимо такі світильники чорного кольору із чорним карнизом. Тут ще будуть так само розміщені ролети. Якраз ось йде фінальна підготовка для здачі вішачки для верхнього одягу при вході. І ми одразу, ось якраз гарно падає світло, щоб подивитися колір цієї кухні. Переходимо до ванної кімнати, то так само плитка вже іншого кольору, але все так само. Рушник-осушник, душова кабіна, дзеркало, вмивальничок, під ним пральна машинка та, власне, туалет. Все, що необхідно. І також дуже гарна така плитка, комбінована з такою під хвилю і просто якби глянцева. Все виглядає досить естетично, мені особисто подобається. Плюс також варто зазначити, що в цій квартирі дуже високі, висока стеля, за рахунок цього навіть малі приміщення набувають більшого і кращого об'єму. І така на закусочку ми бачимо також стеля прикрашена дуже цікавою люстрою, яка надає такого свого певного антуражу цій смарт-студії. І, власне, переходимо вже до наступної, до третьої студії. Виходимо з другого смарту і повертаємо ліворуч. Тут в нас двері в третю студію.
Десь ще щось треба доробити, бачимо, що немає там зверху заглушки, кодові замки, тобто хто по Airbnb заселяється, отримує код і завдяки коду відкриває двері. У нас тут невеличкий коридор, зустрічає нас і з дзеркалом, досить великим, щоб так подивитися на себе перед виходом. Справа так само місце для верхнього одягу, щоб одразу його зняти. І, як ми бачимо, такий коридорчик, який класно сепарує вхідну зону із кухнею та, власне, спальнею. Попереду одразу нас зустрічає ванна кімната, так само вона в інших кольорах, з іншими візерунками, але укомплектована вона однаково, по суті, за одним і тим самим підходом, щоб все, скажімо так, було. І тут такий вже також колір більш, напевно, морської хвилі, трошки зеленуватий. Тому, хто краще розбирається в кольорах, можете написати, бо я трохи дальтонік. І ліворуч ми вже бачимо такого дуже ніжного, приємного, зеленуватого кольору пофарбовані стіни, так само комбіновані із білим кольором. І, повторюся, кожна кімнатка виглядає по-своєму саме за рахунок окремого такого дизайну та кольорових рішень. Тут у нас іншого стилю а, при ем, світильники при ліжку, невеличкий такий столик, нічничок при ліжку. І о, навпроти комод, велика досить також барна стільниця, телевізор, інші світильники і два таких високі стільці. Ось так це все виглядає з підсвіткою. І біля ліжка ми навпроти вікна ми маємо вже безпосередньо кухонну зону. Щодо кухонь, то вони якраз усюди однакові, з однаковим набором. Тут не будемо окремо на цьому зупинятися. Ось так просто показуємо, як все це виглядає. Класно вмістилося, не займає багато простору, швиденько приготувати, поїсти, щось зберегти в холодильнику і вибігти, дивитися гарний Краків. Ось так виглядає третя студія. Проходимо назад по коридору і переходимо до останньої четвертої, найбільшої студії. Вона якраз знаходиться навпроти центрального входу. Вона найбільша і найзатишніша, як на мене. По-перше, тут більше спальних місць. Ми бачимо, що є окремий диван, він розкладається і перетворюється, по суті, в повноцінне таке двоспальне ліжко. Тому тут може розміститися більше гостей. І за, знову ж такими, за брусами знаходиться окремо вже велике двоспальне ліжко основне, також на двох. Так, ми бачимо, що кольори знову ж таки використані інші в цій квартирі, такого більш гірчичного кольору. На брусках розташований і розміщений якраз телевізор, щоб можна було його зручно дивитися.
В нас окремо є обідня зона, як ми бачимо, з нормальним столом та стільцями навпроти вікна, з видом якраз на внутрішній дворик. Знову ж таки, укомплектована повністю кухня, вона відрізняється від попередніх, не білого такого іншого кольору, але укомплектована так само і всім тим самим. Тут також є найбільший санвузол по комплектації, знову ж таки, аналогічний, як ми бачимо, іншого кольору плитка, але він в цілому просто зручніший і такий більший. Ну і, звичайно, вишенкою на торті по цій квартирі є окремий такий невеличкий балкончик, як ми можемо бачити. Тут такі розташовані садові стільці і так само стільниця стіл, яка прибирається і розгортається, щоб можна було, наприклад, вранці випити каву, ввечері випити якийсь чай, знову ж таки, з виглядом на внутрішній дворик. Цей дворик, скоріше за все, ми ще якось будемо приводити до ладу. Побачимо, там є навіть пам'ятничок, ми показували це в попередньому випуску. Але в цілому ось така вона вийшла найзатишніша і найбільша четверта студія. І ось, власне, таким є вже фінальний об'єкт. Десь так, друзі, ось таким був сьогоднішній випуск огляд. Наостанок я нагадаю про важливий збір для підрозділу «Чорний лебідь», який зараз боронить Часів Яр. Всі посилання на поповнення банок, конвертів, PayPal я залишаю в описі під випуском. Обов'язково долучайтесь до цього збору на розвідувальні ударні дрони та на підсилювачі сигналу. Ну а ми з вами побачимось вже в наступних випусках. Не забудьте підписатись на YouTube канал «Мільйонер за сім років», натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски. Звичайно, з вас лайк, комент. Капіталізуйтесь. Нехай буде з вами сила складного відсотка. До зустрічі!